Слава Ісусу Христу! Є питання від наших підписників, як відпустити невзаємне кохання. Тут собі пригадую одну історію або одну таку духовну розмову з одною особою, яка прийшла до мене, і ми спілкувалися, і вона каже: «Отче, я дуже люблю свого хлопця, ми скоро плануємо, вже буде наше весілля, але я розумію, що, ну, от я зараз з вами прийшла розмовляти, а він в цей час є біля іншої і переконана, що він мене зраджує». Ну, і я кажу їй, що, слухайте, ну як ви тоді хочете будувати з ним стосунки, будувати своє життя, якщо він є зараз з іншою? Ну, вона каже: «Знаєте, я його дуже люблю. Я його настільки люблю, що я не можу йому сказати, що не буду з ним». І я кажу: «Слухайте, ну вам вистачить тої любові на ціле життя?» Вона каже: «Так, вистачить». А якщо, кажу, з'являться потім діти, Бог в цьому вас благословить, то вам вистачить тої любові і на дітей? Вона каже: «Ну, вистачить». Кажу: «Я не думаю, що вам вистачить тої любові і на дітей, і на чоловіка, бо ви мусите розуміти, що тоді ви все будете робити сама, самотужки. Бо ваш чоловік буде розділений, його серце буде розділене». І кажу: «Вам приймати рішення». Через, можна сказати, декілька років ми зустрілися. «Привіт, слава Ісусу Христу, отче, як ваше життя?» Кажу: «Добре, як ваше життя?» «А я дуже щаслива». Кажу: «Що ви щасливі?» «Бо я тоді прийняла рішення не виходити заміж за ту людину. Так, і я дуже з цього щаслива». Тому дуже є важливо, дорогі мої, щоб ми робили мудрі, виважені кроки, а кохання, любов має бути взаємне. Коли мала дитина, яка тримає у руках іграшки, уявіть, що це ніби є ви, і то ваше минуле кохання, або то, що ви не можете відпустити, і батько, коли дає дитині шоколадку або печиво і каже: «Дитино, постав ті іграшки, бо я хочу дати тобі щось таке смачне для твого організму, для того, щоб тебе підтримати, щоб тобі зробити приємне». І дитина не хоче відпускати іграшки, але мусить це зробити. Батько наполягає, щоб відпустити, щоб прийняти то, що є велике і цінне. І ось так з нами робить Бог. Бог хоче нам дати щось найкраще, прекрасне для того, щоб ми були щасливі у своєму житті. Але нам важливо є інколи відпустити то минуле. Бо як ми не відпустимо то нещире, невзаємне кохання, ми не зможемо жити теперішнім, ми не можемо будувати майбутні стосунки, тому що ми залишаємося у минулому, ми живемо минулим і, відповідно, не розвиваємося, не радіємо, не дивимося у майбутнє.